Вітаю, друзі! На жаль, війна загострює нашу самокритичність, і в нас з'являється багато думок на кшталт «я не маю права на відпочинок», «я слабка, я не маю права на слабкість», «я недостатньо роблю, я недостатньо кваліфікований спеціаліст, я не заслуговую на щось, всі щось роблять, а в мене досі не виходить». І таких думок може бути багато, і ці думки дуже тиснуть на нас і призводять нас до різних станів, до депресивних станів, до тривожних станів, до прокрастинації, де ми можемо повністю зупинитися і нічого вже не робити. Але в мене є для вас гарні новини. Мене звати Вікторія, і я є психологинею проєкту «Моє коло». І разом з проєктом двадцять восьмого лютого о вісімнадцятій тридцять ми будемо розповідати про те, що ж це за такі голоси і які голоси можна вирощувати в себе в голові, щоб вони навпаки нас мотивували до дій, щоб ми будували те життя, яке би нам хотілося будувати за допомогою різних інструментів. Тому запрошую вас на воркшоп. До зустрічі!